Розквітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли.
Україна відзначає цей день, восьме травня, з дві тисячі двадцять третього року.
Ми маємо пам'ятати ту біль, ми маємо пам'ятати з вами ту ціну тієї перемоги, яка здобувалася нашими з вами дідами, прадідами, нашими односельчанами, жителями нашої громади і жителями всі наш, всієї нашої країни. вісімдесят років минає з того часу, коли була найжорстокіша в світі війна, Друга світова війна. Але ми сьогодні з вами маємо не менш важку війну, де наша держава, наша країна Україна воює в центрі Європи від усього цивілізованого світу, від усієї Європи з російським агресором. Тоді наші діди-прадіди воювали з нацистською Німеччиною, з нацизмом, а зараз не менший нацизм, який має назву рашизм. І сьогоднішнє зло, сьогоднішній біль, яке причиняє ворог, воно ні з чим не може зрівнятися. І ми всі маємо пам'ятати, якою ціною дається нам ця перемога, якою ціною давалася та перемога. Ми маємо з вами шанувати наших воїнів, наших захисників і захисниць. Ми маємо допомагати всіляко нашим захисникам і захисницям. Ми маємо з вами тут в тилу боротися за нашу незалежність, за наш суверенітет, за нашу цілісність. І маємо пам'ятати, що війна – це зло. Слава Україні!
Отець Святослав.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих.
Наша українська незалежна молода держава і наш боголюбивий і працелюбний український миролюбивий народ сьогодні знову страждає, вмирає, плаче, скорбить і захищає свою незалежну землю. Знову повстала неправда, зло, яка називається війною. Знову народ Росії став воювати своїм ближнім сусідом, тобто з нами. Знову він приносить неправду, свою зверхність, так як вісімдесят років назад фашизм хотів оволодіти світом, так сьогодні Росія хоче оволодіти також світом. Але я, як священнослужитель, як громадянин України, вірю, що Божа правда буде зверха, що ця війна закінчиться, і наш український народ вистоїть, і буде мир.
Ключі журавлини, мов долі, над ними удалеч пливуть, і падає листя журливе, курли, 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 коли ж ви повернетесь, милі, коли, коли.
Щирої віри в щасливе майбутнє нашої незалежної держави. Ми з вдячністю згадуємо тих, хто віддав власне життя за щасливе майбутнє своїх нащадків. Цю знаменну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Подвиг ветеранів додає нам сили та наснаги у нинішній боротьбі за свободу і незалежність, за суверенітет України. Ми господарі на своїй землі. Правда за нами. Тож ми знову здобудемо перемогу в ім'я європейського майбутнього рідної батьківщини. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шли у бій солдати. Степом, та й заволокла. Мати, мати, стала коло хати.